Інфраструктура з питань запобігання корупції, вона не обмежується діяльністю лише правоохоронних органів або Національного агентства з питань запобігання корупції. А в такій взаємодії і для того, щоб розбудувати систему, покращити заходи, це тривалий процес, який потребує як і конкретних кроків, змін там в законодавстві, для прикладу, або е, якісних кроків, які будуть передбачені, вже передбачені в державній антикорупційній програмі. Також і це конкретні кроки по взаємодії, комунікаційні і інші кроки на місцях. В вашому регіоні традиційно зустрілися з представниками громадських організацій, активістами, розслідувачами. Ми зустрілися з правоохоронцями. Щойно у нас була розмова і зустріч з представниками органів державної влади та місцевого самоврядування. Від представників громадських організацій ми отримали певну інформацію на їхній погляд щодо наявності тих чи інших корупційних ризиків, у, які характерні для Запоріжжя, або ж які, можливо, ці питання більш актуальні для Запоріжжя, чим для інших регіонів. З правоохоронцями ми поділилися нашими інструментами, можливостями, як нам взаємодіяти, тобто яка ініці-, як ініціювати інструменти перед Національним агентством з питань фінансового контролю, перевірки декларацій, моніторингу способу життя суб'єктів декларування, як обмінюватися інформацією, які наслідки, результати можуть бути, якісні приклади за такою нашою роботою, в тому числі це і позови про необґрунтовані активи від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це конкретні кримінальні провадження, обвинувальні акти. З владою і органом місцевого самоврядування ми говорили в першу чергу про те, що ми розуміємо, в яких умовах а, а, працює зараз регіон. Важливо працювати не, не лише над питаннями а, розбудови, але, але й над питаннями взагалі забезпечення і продовження функціонування тих чи, тих чи інших заходів. Ми обговорили і про наявність державної антикорупційної програми, передбачених в них заходах. Ми обговорили діяльність уповноважених з питань запобігання корупції в тих чи інших органах, якими вони мають бути відповідно до законодавства і відповідно до потреб органів, тому що це в першу чергу мають бути особи, які вміють якісно вираховувати корупційні ризики в сферах діяльності органів, вміють повідомляти про ці корупційні ризики своїм керівникам і на підставі цього наявних в них знань формувати антикорупційні програми з конкретними кроками, щоб ці ризики мінімізувати. Ми також поділилися з тими здобутками, які є у Національного агентства З нашими різними дослідженнями, результатами стратегічного аналізу корупційних ризиків. Всі ці дослідження публікуються на, на сайті Національного агентства. Вони з конкретними рекомендаціями про те, як мінімізувати ці ризики. Ці рекомендації адресовані в тому числі до органів державної влади, міністерств, парламенту. Є велика потреба в роботі щодо якісної відбудови регіону зараз, в період воєнного стану, і в майбутній повоєнний період це буде е, теж досить важливо, щоб відбудова в регіоні відбувалася чітко, прозоро, на підставі об'єкти для відбудови відбувалися на підставі конкретних критеріїв і методик, щоб приймали участь в публічних закупівлях і на виконаннях робіт фірми, які дійсно можуть надати ці послуги, яких не може бути можливість виконання їх робіт зупинена підозрами, кримінальними провадженнями, арештами їхніх рахунків або, або технік. Про всі ці ризики ми говорили і говорили про те, що Національне агентство має, наприклад, методологію щодо якісного відбору контрагентів при публічних закупівлях, є аналіз корупційних ризиків в сфері відбудови відновлення при виплаті компенсацій і про випл... і при здійсненні конкретних будівельних робіт, реконструкції, ремонту об'єктів, які постраждали від, від агресії. Ми говорили про підключення до єдиного порталу викривачів, про важливість розвитку інституту викривання, що особи, які безпосередньо не мають гарантії від утисків при повідомленні про корупцію в тих чи інших органах, де вони працюють, або в тих чи інших організаціях, де вони працюють. Також ми говорили про необхідність більшої залученості громадськості до таких організацій, таких рад, як прозорість і доброчесність при військовій адміністрації, для того, щоб що це дієві інструменти, як відсіювати завищені цінові пропозиції, або ж робити, відсіювати недобросовісних контрагентів, які можуть приймати участь в тих чи інших публічних закупівлях. Ми говорили, для прикладу, ставили також міську раду щодо наявність в ній комісії при, із залученням громадськості щодо відбору осіб, яким буде компенсо-, будуть компенсовуватися і компенсуються витрати на відновлення пошкодженого або зруйнованого майна. Говорили про те, що суспільство і громадськість має знати не тільки про те, які бюджети приймаються, а й про органи мають звітувати про ступінь виконання бюджету, яким чином він виконується, в яких, в яких обсягах. Говорили про можливість і необхідність аудиту не тільки безпосередніми особами, які здійснюють державні органами, які здійснюють, чи підрозділами, які здійснюють публічні закупівлі, а й вище для того, щоб перевіряти аудит, можливість формування відповідних документів, які Є необхідними для якісного встановлення ціни при публічних закупівлях. Ми говорили також і про проблеми в сфері фортифікації, про те, що це, це питання є складним з точки зору його дослідження на наявність там корупції в зв'язку з тим, що документація, об'єкти, які там, роботи, які здійснюються, зрозуміло, що вони не є публічними, а все, що не є публічним, воно підлягає меншій перевірці і меншій, меншій прозорості. Над цими актуальними проблемами ми говорили сьогодні і як їх покращити, як їх розв'язувати для того, щоб мінімізувати корупцію.